Сьогодні я поділюсь порадами, які допоможуть тобі в операційному плануванні і формуванні команди. Пам'ятай, системність – це ключ до успіху. Впровадження бізнес-процесів допомагає уникнути хаосу, побудувати чітку системну роботу, де кожен працівник знає свої завдання і компанія працює як єдиний механізм. Опиши бізнес-процеси просто і зрозуміло. Почни із простих схем. Розпиши основні етапи своєї діяльності від першого контакту з клієнтами до доставки продукту чи послуги. Побудуй чітку організаційну систему. Наочне зображення організаційної системи – це як карта компанії. Вона показує, хто за що відповідає, дозволяє уникнути дублювання і розподілити повноваження ефективно. Успіх твого бізнесу залежить від правильно підібраних членів команди та розподілу ролей. Зрозумій сильні сторони кожного члена команди і розподіли обов'язки, враховуючи цей фактор. Не бійся постійно вдосконалювати бізнес-процеси та структуру команди. Регулярно аналізуй, що працює, а що ні, і впроваджуй зміни там, де це потрібно. Дій, плануй і знаходь своїх людей. Залишайся з нами, щоб отримати більше практичних порад.